Тільки мені тут не затівай, мені тут буде боліти.
Що? Я сказав, що я тобі так.
Ай! Ау, не хочу.
Зараз буду стригти сина і побачимо, що з цього вийде.
А бачиш, мені яка не боліє?
Що? Я сказав, що не буде.
Ай!
Дай.
Ось розстібни.
Чекай.
Отакої буде. Ай!
Ну, дай я тако зроблю на футболку.
Ай! Ну так.
Все. Зараз у нього така прическа.
Ай!
Стригти сина, це ще треба мати трошки ті нерви.
Не сміши мене, бо як тебе подує на вию, то буде тобі дядька. Якщо не будеш сміятися.
Спочатку зверху обстригаю, не знаю, правильно це чи ні, пишіть в коментарях. Я не професійний.
Ау! Ау!
Оу, що, синусику?
Ай! Не можу стригтися.
А хто хотів? Я тобі так.
Ау!
Що?
Ай! Ай, тато, виключи!
Ну що, сину?
І не стриг мене.
Що? Звичайно, допомагає ще телефон з мультиками, бо Денис не дуже любить стригтись, напевно, так як більшість маленьких дітей. Донька мені ще допомагає, тримає телефон. Денис вже хотів тікати, не стригтись.
Там мені.
Верх зняв, зараз знімаю низ. І тоді будемо пробувати робити переход.
Що тато?
І будемо пробувати робити переход трошки.
Ось так у нас вийшло. Машинка в мене не професійна, і я не професійно стрижу, тільки вдома. Пишіть коментарі, як вам. Денисе, тобі сподобалась стрижка?